І знов весна несе любов, несе пробудження і радість, і вкотре нас сюди звело Шевченкове одвічне свято.
Щовесни, коли тануть сніги, і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Ми чуємо тебе, Кобзарю, і голос твій нам душі окриля, і знову б'ється за свою свободу твоя, Тарасе, стомлена земля.
Росяні вінки, заплетені в суцвіття, до ніг тобі, титане, кладемо. Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо.
І в посланні своїм він так просив, щоб ми самі себе не обдурили, дослухаймось його пророчих слів, пам'ятаймо, хто ми і чиї ми. А що ж залишимо своїм нащадкам ми?
Залишим у спадок новим поколінням свої ідеали, свої устремління, могутню Вкраїну, в якій наша сила, і геній Шевченка, як нації крила.
Залишимо те, що душею народу зовуть недаремно, від роду до роду, як вищу красу і життєву основу. Залишимо слово, ім'я своє, мову.
Минають віки, стираються написи на камені, руйнуються будівлі, а слово Шевченка живе вічно. Вивчаймо його, виконуймо його заповіти. І серед них найперший і найголовніший.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв?
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами? Думи, думи мої.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче з осокою, пливе човен по Дунаю, один за водою. Пливе човен, води повен, ніхто не спиняє, кому спинить? Рибалоньки на світі немає. Пливе човен в синє море, а воно заграло, погрались гори хвилі, і скіпок не стало.
В похилій хаті край села, над ставом чистим і прозорим, життя Тарасові дала кріпачка мати, вбита горем.
І найдорожчі серед них дід Іван та Оксана Коваленко. До цієї дівчини він відчував ніжну приязнь. Оксана й Тарас ще маленькими дітьми вкупі гралися, а потім одне одного й покохали.
Оксана, скажу їй: ти моя зіронько. Ось, іди, Оксаночка, сюди, щось тобі скажу.
Ну що?
Іди ближче.
Та я й звідси почую.
Україно, Україно, серце моє, ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Де поділось козачество, червоні жупани? Де поділась доля, воля, бунчуки, гетьмани?
Заповіт Тараса Шевченка перекладений майже всіма мовами світу.
Kiedy umrę, to na wzgórzu wnieście mi mogiłę pośród stepu szerokiego Ukrainy miłej, aby łany rozłożyste i brzeg Dniepru stromy można było widzieć, słyszeć i grzmiące gromy.
Wenn aus unserer Ukraine zum Erden, zum blauen Reich die Freiheit Blut, verlass ich die Berge und
Oh, bury me, then raise you up, and break your heavy chains, and water with the tyrant's blood the freedom you have gained.
І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.